Почесна публіка, шановні городяни, Кагарлицька дитяча школа мистецтв вітає вас!
Ми приготували для вас уривок повісті Джанні Родарі «Подорож голубої стріли»,
який ми назвали «Новорічні пригоди кольорових олівців».
У списку адрес тепер лишилося тільки двоє хлопчиків.
Якийсь Франко та якийсь Роберто.
Перед будинком Франко позлазили олівці.
З ними трапилася дивна-предивна, ще ніким і ніколи не чувана історія.
Франко саме не спав. Витягшися на ліжко, він лежав, підклавши кулаки під голову, і дивився на стелю.
Тому він одразу побачив, як олівці один за одним пролізли крізь замкову шпару.
І попадали на підлогу з легеньким стукотом.
Тиньк, тиньк, тиньк,
тиньк, тиньк,
тиньк,
тиньк, тиньк.
Привіт, Франко! Але жовтий, що завжди любив посміятися, воднораз додав: «А ти чого не спиш? А це вже не годиться».
Всі діти в новорічну ніч повинні спати.
Це я знаю. То чому ж це ви?
Слухайте! Врешті це не біда, що дитина не спить. На мою думку, це навіть краще. Ми можемо подружити з нею.
Я також цієї думки. До речі, я найвеселіший серед усіх олівців.
Ну а от я погоджуюся з жовтим, адже він мені доводиться двоюрідним братом.
Диви, а ми забули тобі розповісти про наші родинні зв'язки.
Це досить складна історія. Зелений — двоюрідний брат жовтого і синього.
Та-дам!
А помаранчевий — двоюрідний брат жовтого та червоного.
Та-дам! А ще між нами багато інших родинних зв'язків. Коричневий двоюрідний брат зеленого та червоного.
А фіолетовий двоюрідний брат синього та червоного. Та-дам! А голубий молодший брат синього.
А мене не можна утворити ні з якого кольору, тому я вважаюся головним кольором.
А чому це тільки ти? Не забувай, що і я серед головних кольорів.
Смішно слухати ваші суперечки. Адже я найкрасивіший та найголовніший серед усіх вас.
Саме найкраще.
Та годі вже! Я бачу, що ви починаєте сперечатися, а я вважав, що кольори завжди в дружбі між собою.
Помиляєшся, хлопче. Хіба ти ніколи не чув про існування колірних контрастів?
Колірних контрастів!
Та годі вже! Припиніть, чвари!
А ти чому не спиш? У тебе нечисте сумління. Ти поганий хлопчик.
Ні, сумління в мене чисте, а шлунок зовсім порожній.
От бачите, він хороший хлопчик.
Та де там хороший? Раз йому не дають вечеряти, значить, він хлопець поганий.
Ні, це значить, що в нас нема чого їсти. Ви знаєте, я ще жодного разу в житті не отримав подарунків від феї. І ви для мене найкращий подарунок, адже я мрію стати художником.
Художником!
Якщо ти хочеш стати художником, раджу тобі малювати сільські краєвиди. А для цього завжди бери мене.
А нам байдуже, що ти будеш малювати.
Тому що картин, де б не було хоч клаптику неба, взагалі не буває.
Буває! Буває! Буває!
Хлопці, знаєте що?
Що?
Навіщо нам витрачати час на пусте базікання? Я щось надумав.
Ну, кажи!
Франко все одно не спить. Давайте йому щось намалюємо.
Оце здорово! Давайте!
У мене має бути чистий папір.
Я починаю перший.
Незабаром на папері чітко окреслилося дерево з гілля.
А я намалюю листочки. Та-дам!
Цей малюнок не відповідає теперішній порі року. Кому невідомо, що взимку можна побачити де-не-де пожовклі листочки.
Ти забув про сосни та ялини, з яких ніколи не опадає глиця.
А я щось краще надумав. Він узяв і намалював на папері дивовижне коло. І через декілька хвилин вийшла гарна-прегарна синя корова. Синя корова! Чудеса! Му! Так, му!
Щось вона дуже гучно реве, бо, мабуть, їй не подобається її колір.
Коли корови ревуть, вони хочуть, щоб їх доїли, а я не вмію їх доїти.
Я краще за всіх знаю сільське життя. Я допоможу синій.
Не треба.
У цієї корови молоко синенького кольору.
Я такого молока ще ніколи не бачив.
А я гадав, що це море.
Це ж ви не синього олівця воно таке. Йому, бачите, захотілося все самому зробити. Навіть дурні знають, що молоко буває тільки жовте.
Жовте? Що ти нам розказуєш?
Так, жовте!
Синє!
Жовте!
Синє! Контрасти!
Годі, зараз моя черга. Зараз ви побачите справжнє мистецтво.
От і готово!
І що це ти намалював?
Дивного, незрозумілого чоловічка.
Для кого з голови сторчить нога і рука.
Незрозуміло, де руки, де плечі.
І чому такий дивний тулуб?
Там взагалі немає тулуба.
Чому в нього обличчя перевернуте догори дригом?
А з шиї торчить нога.
У, що це за картина? Хіба можна показувати таке дитині на ніч? Колірні контрасти!
А мені подобається, хай живе дивний складений чоловічок.
Здається мені, що непогано було б його трохи підкоригувати.
Я б домалював йому руку.
А може, ми неправильно тримаємо малюнок?
Ні, так ще гірше.
Припиніть негайно! Ви що, не бачите? Це високе мистецтво! Не всім дано це зрозуміти.
Подивіться, який красень! Це ж я! Яка сьогодні новорічна ніч?
Справді, сьогодні незабутня новорічна ніч.
Треба прикрасити твою кімнату.
Чудова ідея!
Я намалюю голубий прапорець.
Ми теж хочемо намалювати прапорці.
Включаємо твою кімнату, мов на велике свято.
А ти чому не намалював прапорець?
А я намалював зелену ялинку. Яке ж це свято без новорічної ялинки?
От тепер у нас є ялинка і прапорці усіх кольорів.
Давайте прикрасимо нашу новорічну ялинку.
Тепер ми більше ніколи не будемо сваритися, тому що нікому нема переваги.
Яка казкова новорічна ніч.
Франко обережно поклав усі олівці в коробку.
Загасив світло і довго ще лежав з розплющеними очима.
Нарешті сон здолав Франка, і він спокійно проспав до світанку.
Коли мама вранці йшла на кухню, то побачила на столі аркуші паперу з чудовими малюнками.
Мама ніжно подивилася на них і всміхнулася.
Вона ніжно погладила голівку хлопця, який спросоння поворухнувся.
Мій син буде художником, подумала вона. Не пошкодую нічого, щоб вивчити його.
Тому що занедбати такий талант великий гріх.